Взагалі не зрозуміло, що відбувається. Наші мовчать.
Шакал зупинений у стрибку. Вони самі готувалися до наступу, а тут здрасті вам називається.
Що там сталося в місті Усинськ?
Ну це ж, до слова, ще не все, зовсім в іншому напрямку. Там є таке місто Стерлітамак, і там чомусь теж бавовна квітне, причому, очевидно, українські дрони туди долетіти теоретично не могли.
В першу чергу хочу вас розпитати, що відбувається в Курській та Бєлгородській областях. Якщо хтось з наших слухачів чи глядачів, тому що зараз і на Ютубі в нас буде цей випуск, тож діліться своїми думками в коментарях, долучайтеся до YouTube-каналу Громадського радіо, так? Якщо хтось пропустив інформацію, от вночі росіяни скаржилися, що обстріляли Суджу, це місто неподалік Сумської області, Курська область. Потім зранку російські пабліки масово почали писати про бої, прорив кордону з Росією, Курщина, потім Білгородщина і ще якась...
Курщина, Білгородщина, Суджа там переважно.
Ага, да. Так, Курська і Білгородська області. Я вже хотіла Ростовську дописати, але <laughs> поки що там ні.
Ну, Ростовську рано ще.
Ще зарано. Ну, бачите, це підсвідомість, пане Павле.
Доберемося туди.
Дивіться, там взагалі не зрозуміло, що відбувається. Наші мовчать. Ті Z-пабліки криком кричать, що вже там танки, бої бідкаються, що нема чим бити по бронетехніці, що суне через кордон.
Так.
Влада каже, відбили спроби прориву кордону. Що вам відомо? Я певна, що ви зібрали, так би мовити, масив цих повідомлень і можете нам припустити, принаймні, тези якісь висловити, що там сталося.
Ну, верифікованої, підтвердженої нашим командуванням інформації про події на Курщині немає. Тому, ну, можна говорити в характері припущень. Да? Така у нас <laughs> є
Угу.
між журналістами, і експертами і нашим військовим керівництвом, що без підтвердження Генерального штабу не будемо стверджувати щось як доконані факти. <clears throat> Але щоб зрозуміти, що може відбуватись на Курщині, треба повернутися в травень цього року. Тоді противник сконцентрував велике угруповання сил вздовж нашого північного кордону. Це Курська, Білгородська і Брянська області. Це угруповання, і складається воно переважно з сил Ленінградського, новоствореного Ленінградського військового округу. На початку травня хотів сказати, несподівано, очікувано. Противник розпочав наступ на Харківському напрямку. Ми очікували десь кінець травня, початок червня ворожі дії, але очевидно, що ворог зрозумів, що ми готуємося його зустріти, і вирішив діяти на випередження. От тоді якраз начальник ГУР МО, Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов, в одному з своїх таких доволі чисельних на той період інтерв'ю пояснював ситуацію на цих ділянках так, що ворог готується до наступу на Харківщину. Тим не менш, за його прогнозами, ну, які не дуже співпали, як бачимо, ворог продовжує досі намагатись розвивати наступ на Вовчанськ, на північ від Харкова. Тоді Буданов передбачав те, що атаки на Харківському напрямку будуть тривати 3-4 дні, а потім ворог задіє основний удар, основний кулак, який сконцентрований на Сумському напрямку, якраз напроти Сум.
Угу.
От. І зрозуміло, бо з його доповіді було, здається, він навіть там і прямим текстом говорив, що основні значні сили сконцентровані якраз в районі Суджі, це наш сумський напрямок, і вони можуть накоїти багато біди. Зараз, говорячи про певне затишшя на Харківському напрямку, але перегрупування військ на напрямку цьому північному напрямку у ворога відбувається доволі активно. І, на жаль, аналітики Deep State не відстежують угруповання противника на цьому напрямку, а це було б цікаво продемонструвати нашим глядачам.
От я теж... Угу.
От, там потужно.
Пане Павле, я от хотіла запитати саме про цей от напрямок. Я от відкрила ну, просто мапу, звичайну мапу. Бачимо Суджу. Ну, якщо дивитися на Сумщину, от з таких ну, достатньо знаних по назвам, на Сумщині Юнаківка неподалік
Так.
цього російського міста. Тобто я можу припускати, що в цій Суджі могло щось таке розташовуватися у ворога. Ну, не дарма ж вночі там щось бабахало.
Не тільки в Суджі, там мова йдеться про весь район, в район цього міста. Це Суджинський район і там цей Якраз два райони, про які мова йде в пабліках російських, які голосять про те, що громлять їхніх вояків там на Курщині, от якраз там і концентруються сили противника. І я цілком припускаю, що, маючи дані розвідки, наші війська наносять упреждаюче, <clears throat> упереджувальне вогневий вплив на угруповання сил ворога, яке розгортається для вторгнення на Сумському напрямку. Від результатів цих дій, ймовірних дій, так скажемо, буде залежати те, чи зіб'ємо ми цей наступальний запал у противника.
Угу. А тут, пане Павле, знаєте, дуже цікавий нюанс, знов таки, оці пабліки мілітарні, буцімто Z-пабліки, як їх ще називають, телеграм-канали або там воєнкори, вони криком кричать і бідкаються, що там якісь танки і бронетехніка по кілька одиниць, і їх немає чим бити. Немає чого в цьому районі, ну, принаймні, я кілька таких повідомлень бачила, ну, так, позаглядала туди <laughs> трошечки з необхідності. Оце цікавий нюанс, просто росіяни в цьому районі до атаки будь-кого були не готові, в них в голові не вкладалося, що щось може землею, не повітрям, а землею через кордон до них потрапити.
Ну, власне кажучи, вони самі готувалися до наступу, а тут «здрасті вам» називається. І на рахунком, повторюся, від того, як події зараз будуть розвиватись, буде залежати, як вони будуть розвиватися надалі. Це може бути або результат дій, ну так скажемо, зелених чоловічків цілком ефективним, і ми зламаємо задум противника, або ворог готується до нас, і це така прелюдія до військових дій на Сумському напрямку.
Там якась, до речі, пане Павле, дуже дивна ситуація, тому що зазвичай от пабліки так, телеграм-канали так, там і коли російські добровольці до них у гості ходили, скажімо так, от в березні це було, в травні ви згадували, так, офіційні ресурси, вони мовчали до останнього, аж поки що, ну, не було вже очевидно, що щось таке відбувається, треба реагувати. Зараз російські офіційні ресурси, там губернатори ці, вони пишуть про спробу прориву кордону, так? Але не Бог знає ким, а вже просто пишуть про ЗСУ. От це цікавий дуже нюанс. Я походила, позаглядала на ресурси Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу. Там взагалі
Ну так, Легіон Свободи Росії зараз на іншій ділянці працює.
немає, там тиша, там взагалі згадок про це немає. А росіяни пишуть саме про ЗСУ.
Ну, саме от те, що в Росії заговорили офіційні особи, якраз і є свідченням того, що якщо вогневий вплив і здійснюється там на вороже угруповання сил, то цей шакал зупинений у стрибку. От, росіяни вже були готові до наступу на Сумському напрямку і отримали піддих.
Угу.
Ще раз, все залежить від того, чи цей удар був настільки влучним, щоб зупинити цю операцію, чи ні. Адже от коли саме оці голоси російських ВО-губернаторів і ВО сільських рад, це таке собі підготовка виправдання для наступальної операції в цьому напрямку.
Угу. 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 Спостерігаємо далі за ситуацією на Курщині в Білгородській області, безумовно, як ми це, ну, врешті-решт, завжди робимо. Ми ж далі по сьогоднішніх темах підемо. Я от хотіла, пане Павле, поцікавитися, що там сталося в місті Усинськ. Друзі, нагадую, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук зараз з нами. Бачили по, знов-таки, російських пабліках, ну, дуже феєрично красиве відео, щось там <laughs> вибухає з величезним таким чорно-червоним вогнем в небо, клуби диму, нафтопереробне підприємство «Транснефті» в місті Усинськ. Але, друзі, це Російська Республіка Комі, і до українського кордону там понад 2600 кілометрів, уявіть собі. Тобто, з одного боку, ну, ми можемо припустити, що вони і самі впоралися з тим, щоб ну, <laughs> воно злетіло у повітря. А може ні?
Ну, не так далеко від Оленій.
Пане Павло, ну просто знов-таки просто ми ж можемо зробити припущення.
Може, далеко, але недалеко, наприклад, від російських авіабаз, де ці російські стратегічні бомбардувальники, звідки наносять удари по нашим силам. Ну і не так давно вибухало на Оленьїй. Це ж зовсім там, ну, відносно поруч, в тому ж Комі, Мурманська область. От, і чому б не вибухнуло десь в Усинську? Ну, можливо, це, як там росіяни люблять казати, це помилка ППО. От, дуже потужна робота ППО, і я думаю, що поцілили вони саме туди, куди треба, тому що горять не просто, очевидно вже, горять не склади з готовою продукцією, а переробний, один з елементів переробного комплексу. Ну, це ж, до слова, ще не все, зовсім в іншому напрямку. Там є таке місто Стерлітамак, це взагалі там за Уралом майже. От, це такий центр переробної хімічної промисловості, і там виробляють порохи, інші заряди для їхніх крилатих ракет, для систем залпового вогню тощо. Порохові заводи розташовані, і там чомусь теж бавовна квітне, причому, очевидно, українські дрони туди долетіти теоретично не могли.
Ну, теоретично, давайте так скажімо, теоретично не могли, а як воно насправді...
А на практиці горить.
Так, а ну горить же ж, красиво ж горить, і горіло, і горить, і я думаю, що і буде горіти. І, в принципі, чи то був дрон, чи то ще якась така цікава штука, яку принесли просто, ну, десь з околиць <laughs> цих Республіки Комі, то вже справа інша. Головне, що картинка красива і працює знищення російських цих нафтопереробних потужностей нам на користь.
Ну, тут же ж навіть не тільки картинка, а й результат хороший.
Так.
І, власне, перекликається тут ситуація з Суджею, з Курщиною, про те, що, ну, не обов'язково можуть там бути якісь дрони долітати до певної ділянки території.
Ну і
Про мовний дискурс. Українці російською розмовляти вміють. От, і чом би спрацював дрон? Тиждень десь тому наші розвідники повідомляли про знищення по всій території Росії 3 вертольотів російських, бойових вертольотів, які були знищені якраз не дронами, а загорілись в інший спосіб.
Якось. <laughs> Щось з ними сталося. Ну, найтаких випадків буде якомога більше, ми усі розуміємо, чому. Пане Павле, хочу поговорити зараз про ситуацію на Східному фронті. Дійсно, як ми і збиралися на початку розмови, я принаймні анонсувала нашим слухачам. Говорили ми з очільником торецької МВА про складність ситуації в місті, але одночасно про те, що вибивають росіян, вибивають ті ДРГ, які заходять на околиці Торецька. Як ви оцінюєте, наскільки ситуація в Торецьку ускладнилася, припустимо, за останній тиждень? Я вже згадувала, 32-га бригада писала про майже 80 спроб штурму за тиждень.
На торецькому напрямку дійсно ситуація дуже важка, і там не тільки через фронтальні удари зі сходу, а й через просування противника з півдня через Нью-Йорк. Певно, значною мірою, як втримається Нью-Йорк, буде залежати і подальша доля Торецька. Ну, я так припускаю, тому що це такий заход в фланг, який може вплинути серйозно.
Угу.
І в цьому маленькому місті, ну, вже бої йдуть в самому Нью-Йорку. Це недобрий сигнал. Ну, на Покровському напрямку теж там сигнали не дуже хороші. Ми спостерігаємо просування від прогресу. Якщо раніше росіяни намагалися просунутися, перерізати трасу Покровськ, Константиновка, Часів Яр, от, яка, власне, живить торецьке угруповання сил, власне кажучи, живиться, підживлюється, забезпечується нею, от, то зараз, не припиняючи там наступальний потенціал, основні зусилля спрямували від прогреса вздовж траси безпосередньо і теж, ну, такий виникає серйозна небезпека, тому що, ну, власне, якщо там фланг відріжуть південний, то буде важко і Торецьку, буде важко і Часовому Яру, всій цій лінії оборони на Донецькому напрямку.
Угу, угу.
Тож тут, ну, по-перше, тримаємо кулаки за наших хлопців, які там відбивають, ну, майже безперервні атаки протягом доби, там навіть по статистиці це неймовірно. Ворог несе дуже великі втрати, але і концентрує там він резервів майже з усього фронту. От, тож, ну, тут, на жаль, треба констатувати з полководчеської точки зору, це розумний хід противника, концентрація сил на вузькому фронті, а нам вони пропонують розтягувати свої сили для оборони більш широких ділянок, не даючи сконцентруватись для ефективних контрударів, які дуже були потрібні б зараз, фланги тих же щупалець, тих, які лізуть на той же Нью-Йорк з півдня, ну і, власне кажучи, і на Покровському напрямку, там декілька ділянок фронту, де маємо хоча б перевагу в силах, а достатню кількість сил можна було завдати
Угу, угу. Угу. А пане
серйозних ударів по планам ворога.
Павле, наостанок хвилиночка в нас лишилося. От згадували ви трасу Покровськ-Костянтинівка. Речник Нацгвардії Руслан Музичук каже, ситуація під контролем українських бійців там. Ворог намагається перерізати чи взяти її під вогневий контроль, але зараз цього немає. Але наскільки росіяни близькі до виконання цього завдання? Тому що, ну, багато розмов саме про цю трасу, про те, що вона відкриває для них дуже багато можливостей.
Ну, ще б декілька днів тому я б сказав, що це от на основний задум ворога, і вони саме туди докладають основних зусиль. Тим не менше, нашим оборонцям вдалося призупинити щонайменше просування противника в цьому напрямку. Можливо, там зможемо стабілізувати лінію оборони, але, на жаль, дальня артилерія і авіація противника добиває до траси вже. Тож постачання тили вони наші вже поставили під загрозу.
Угу.
Але, повторюсь, останній день, два, навіть три, більше значно уваги противник концентрує на напрямку на Покровськ безпосередньо.
Угу.
Добратись до нього їм теж буде це коштувати дуже великих зусиль, але схоже, що вони вважають таким дорогим призом.
Так. Але вони так намагаються це зробити. Пане Павле, дуже дякую вам за роз'яснення. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук зараз був з нами на зв'язку.